Вирішив я стандартизувати та спростити свою роботу по виготовленню так званого купольного окопного РЕБ. Замовив в Китаї ось такий немаленький алюмінієвий герметичний бокс вагою понад тринадцять кілограмів. Поки він їде в Україну, отримав його креслення для того, щоб за цей час продумати конструктив майбутнього пристрою. Далі година роботи в КАД і маємо вже модель цього ящика. Ось так він виглядає. Забіжу трошки наперед, це майбутній прототип купольного ребу на три діапазони, канали, кому як е, зручніше. Всередині ми маємо е, шість е, модулів за ватт, кожен потужністю тридцять ватт. Перший тест, який я проведу, це термічний аналіз цієї конструкції, щоб дізнатись максимальну температуру модулів та хоч приблизні мінімальні необхідні параметри вентиляторів для примусового охолодження. Мене цікавить саме результати при постійній роботі РЕБ. Там знизу ще ви можете бачити блок живлення від двохсот двадцяти вольт, але він не буде приймати участі в цьому аналізі. Цей бокс буде розміщатись горизонтально, тому аналіз будемо проводити саме в такому положенні. Спочатку ми проведемо е, аналіз без використання примусового охолодження, тільки природня конвекція е, та кондукція в твердих тілах. Спочатку я розповім про вхідні дані цього аналізу. Маємо шість таких поверхонь модулів за ватт, які контактують з корпусом. Вони генерують сорок ватт кожна. Цілі аналізу дізнатись максимальну температуру цих поверхонь. Для того, щоб дізнатись, нам потрібно запустити симуляцію. Ми запускаємо симуляцію і зараз ви побачите графік температури. Зараз запускається симуляція. Тут в цій колонці ми бачимо температуру, яка зараз, і в цій колонці маємо середню температуру. Як ми бачимо, вже температура піднялась більше сімдесяти градусів, що є неприйнятно саме для цих модулів за ватт. Зараз аналіз закінчиться і ми побачимо його результати. Я вам також покажу потік повітря навколо цього корпуса та градієнт температури, який розповсюджується по всьому корпусі. Ми бачимо, що аналіз показав більше вісімдесяти градусів за Цельсієм. Далі зараз я вам покажу результати в такому вигляді. Ми бачимо, максимальна температура вісімдесят п'ять градусів. Ось так все виглядає. Модулі прогріли стінку корпуса, з якої контактують, доволі рівномірно. Найменша температура це двадцять шість градусів. Середня десь п'ятдесят дев'ять. Зараз покажу потік повітря навколо корпусу.
Ось так все виглядає. Ось так повітря розповсюджується навколо всього корпусу та за допомогою природньої конвекції охолоджує його. Можна запустити анімацію. Ось так. Ми бачимо, що пасивне охолодження буде використовувати недоцільно, тому що модулі за ват генерують дуже багато тепла, і нам потрібно використовувати активне охолодження. Зараз я зроблю симуляцію, використовуючи саме вентилятори. Сховаємо результати аналізу. Далі маємо тут вентилятори. Я вказав вентилятори не дуже великої продуктивності. Вентилятори мають розмір сто сорок на двадцять п'ять міліметрів. Оберти вентиляторів близько тисячі оборотів, та продуктивність повітряного потоку теж не дуже висока, тому що мені потрібно дізнатися максимально мінімальні характеристики, які підійдуть саме для охолодження такого пристрою. Зараз ми активуємо вентилятори і проведемо термічний аналіз знову, вже використовуючи охолодження за допомогою вентиляторів та також природню конвекцію повітря. Для цього ми переходимо в вкладку «Симуляція» і нажимаємо «Запустити». Зараз у нас відкриється вкладка нової симуляції з новими результатами. Як ми бачимо, графік температури росте вже зовсім по-іншому, ніж було це в попередньому аналізі. Бачимо, температура тридцять п'ять, тридцять шість і трошки росте. Діждемося закінчення аналізу, і ми можемо побачити, наскільки ефективним буде використання вентиляторів в такому корпусі за таких умов. Ще трошки. Я вже бачу, що температура не буде більше сорока градусів, що дуже добре. Це, звичайно, не точні результати, оскільки для того, щоб провести реально хороший термічний аналіз, нам потрібно знати дуже багато технічних характеристик використовуємих вентиляторів. А щодо китайських та недорогих вентиляторів, ці характеристики просто неможливо знайти. Далі, так, показую вам результати охолодження при використанні саме вентиляторів. Так.
Як ми бачимо, ось так прогрівається весь пристрій. Ми бачимо такі локальні е, зони, де температура трошки більша, але це не критично. Ось так все виглядає. Зараз я вам покажу рух е, повітря саме при використанні вентиляторів. Загружаються дані. При цій симуляції я використав не дуже багато поверхонь, тому можна використати більше поверхонь саме пристрою, але тоді буде сильно складний аналіз та складна візуалізація. Тут ми бачимо синім підсвічено поверхні, на яких буде видно рух повітря. Ось так все виглядає. Саме такий рух повітря буде при використанні вентиляторів. Зараз я запущу анімацію, щоб було більш краще видно, як це відбувається. Ось такі результати ми отримали. В цілому, я думаю, що така температура є дуже низькою, тому можна використати не сильно продуктивні вентилятори, які не будуть сильно шуміти. І також можна в цей бокс встановити ще кілька подібних блоків або модулів завад, і це не критично вплине на роботу всього пристрою. Дякую за перегляд. Далі буде.